Вас вітають практичні психологи Саксаганського району.
Передаємо вітання практичним психологам Дніпропетровщини.
Вітаємо всіх з Днем ментального здоров'я та з Днем психологічної служби Дніпропетровщини.
Ми з колегами дбаємо про своє ментальне здоров'я, поєднуючи рух і темп музики.
Пропонуємо вам разом із нами виконати ритмічну релаксацію.
Тож запрошуємо. Для виконання цієї вправи нам необхідна подушка або якийсь м'який предмет. Покладіть, будь ласка, його на коліна і, слухаючи музику, простукуйте ритм. В ситуаціях з хвилювання ви можете використовувати своє тіло. Це може бути тулуб, ноги або плечі. Тож пропоную спробувати вправу на собі.
Вас вітають практичні психологи Саксаганського району.
Передаємо привіт психологам Дніпропетровщини.
Вітаємо всіх з Днем ментального здоров'я та психологічної служби Дніпропетровщини.
Ми з колегами дбаємо про своє ментальне здоров'я кожного дня.
В час змін і швидкоплинності життя так важливо зупинитися на тут і зараз. Ми вас запрошуємо на медитацію «Внутрішній сад сили».
Сядьте зручно, знайдіть таке положення, щоб ваше тіло могло повністю розслабитись. Стопи торкаються підлоги, спина рівна, але не напружена. Руки лежать вільно на колінах. Зробіть глибокий вдих, вдихніть спокій і повільний видих. Видихніть усе зайве напруження і всі думки, що вас турбують. Ще один глибокий вдих і довгий повільний видих. Дозвольте своєму тілу ставати все важчим і розслабленим. Заплющте очі, якщо вам там комфортно. Зосередьтеся лише на моєму голосі. Уявіть, що ви стоїте перед таємничими дверима. Це вхід до вашого особистого внутрішнього саду сили. Це місце належить тільки вам. І тут панують тільки ваші правила.
Ви торкаєтесь цих дверей, які вони на дотик, з чого зроблені. Сміливо відчиняйте їх і ступайте всередину. Ви опиняєтесь у своєму саду. Озирніться навколо. Це місце, де ви можете почуватися абсолютно безпечно, де немає ні поспіху, ні оцінки, ні вини. Тільки спокій та краса. Зверніть увагу на деталі вашого саду. Яка тут пора року? Що ви відчуваєте на шкірі? Можливо, це теплий лагідний вітерець? Які кольори вас оточують? Наскільки вони яскраві чи м'які? Нехай ці кольори наповнюють вас силою. Послухайте звуки. Це спів пташок, шепіт листя, можливо, дзюрчання води у струмку, що змиває вашу втому. Знайдіть місце сили в цьому саду. Це може бути могутнє дерево або тепла сонячна галявина, а може, затишна лавка, покрита мохом. Підійдіть до цього місця, торкніться його, відчуйте його силу, його ресурс, його енергію, що проникає в ваше тіло. Сядьте або станьте у цьому місці сили. Вдихніть його аромат, аромат спокою, відновлення і внутрішньої впевненості. З кожним вдихом ви стаєте сильнішим, спокійнішим. Запам'ятайте це відчуття. Це місце завжди доступне для вас. Ви можете повертатися сюди будь-якої миті, просто заплющивши очі. Ваш сад – це ваша особиста, непорушна підтримка.
Повільно, не поспішаючи, почніть прощатися зі своїм садом. Подякуйте йому за його силу та спокій. Зробіть його глибокий вдих, повільний видих. Відчуйте ваші стопи, що торкаються підлоги. Відчуйте ваше тіло. Коли будете готові, м'яко розплющте очі і поверніться до кімнати. Зберігаючи відчуття спокою та наповнення, яке ви принесли із свого внутрішнього саду.
До вашої уваги техніка вивільнення емоційного ментального багажу. Зараз такі часи, що дуже багато так негативних емоцій, поганих подій. І сьогодні ми з вами навчимося фізично звільнятися від поганих думок, від поганих емоцій, від всього того, що нам не належить. Що вам потрібно для цієї вправи? Два листочки або дві серветки. І ручка, або кольорові олівці, або фломастери, те, що у вас є під рукою. І корзина, уявна чи реальна, чи смітничок, чи відеречко, щось таке, куди ми будемо викидати сміття. Отже, заплющте очі і уявіть те, що зараз вас найбільше бентежить. Які негативні емоції, можливо, ви відчуваєте? Подумайте. Відкрийте очі, візьміть ручку, чи фломастер, чи олівець і напишіть. Довго не думайте те, що спадає на думку. Так, отже, ми написали наші негативні думки чи негативні емоції, те, що нас хвилює, те, що нам не належить. Зараз візьмемо і двома ручками гарненько, гарненько зімнемо ці наші листочки. Вкладайте всю силу, всю злість, всю втому, все те, що вас бентежить, і з усією, з усією силою, як слід, зіжміть ці два листочки. Ми маємо два листочки, куди ми клали так наші негативні думки, негативні емоції. Зараз нам треба з вами уявити або знайти очима існуючий, так, називаємо його смітник, чи відеречко, чи корзинку. Ми туди будемо викидати наше емоційне сміття, наше ментальне, те все, що нам не належить. І ми правою ручкою кажемо ха і кидаємо. Готові? Ха! Ха! Лівою ручкою ха! Поплескали собі.
Струсили, струсили всі наші негативні заряди, залишаємо собі тільки все позитивне. Ось ми навчилися так, що через фізичний рух, через таку вправу ми можемо позбавитися емоційного і ментального вантажу негативних думок і емоцій. А зараз подумайте, що ви відчуваєте? Чи вдалося вам звільнитися?
Легкість.
Легкість. Що ви відчуваєте?
Радість.
Радість.
Впевненість. Радість.
У нас звільнилося місце. Як ми його заповнимо? Я пропоную обіймашки.
А тепер передаємо естафету металургійному району. До зустрічі!